Тобто всі ті слова, які ми чуємо стосовно того, що військова поліція не матиме можливості там зупиняти, ой, ви не переживайте, вони не будуть ходити на обшук і так далі. Це все є повноцінною нісенітницею, тому що якщо ми говоримо про правоохоронний орган під назвою поліція, то яку ми приставку там поруч не ставили, військова, тваринна, не знаю, там кінна і так далі, це завжди буде залишатися поліцією, яка буде керуватися в першу чергу кримінально-процесуальним кодексом, також буде користуватися законом України про О Р Д при проведенні тих чи інших оперативно-розшукових заходів і, відповідно, матимуть право а, в установленому законом порядку обмежувати права і дії осіб. Єдиний нюанс, що військова поліція, вона буде створюватися на базі е, уже існуючої військової служби правопорядку В С П. Е, хто служить, той знає, що це таке. На сьогоднішній день В С П – це більше такий підрозділ, який займається більше адмінками, хоча вони на себе перебирають е, і функціонал, знову ж таки, е, карного розшуку, але в межах е, військовослужбовців і в межах е, Збройних сил України. З огляду на те, що це відбувається і ці ідеї з'являються в країні, в якій йде війна, в якій ми маємо в строю там мільйон, мільйон сто осіб по різним підрахункам у військовій формі, логіка в цьому є. Але потрібно розуміти, що така інфраструктура, як військова поліція, військова прокуратура і е, суди з військовою спеціалізацією, це знову ж таки буде, скажімо так, тимчасова історія, тому що в, коли країна закінчить війну, в ній точно не буде а, існувати армії в мільйон, мільйон сто чи більше, і, відповідно, окремий правоохоронний орган для того, щоб розслідувати злочини, які будуть чинятися в такій структурі, не потрібно буде тримати.